Чому так багато успішних і заможних людей почуваються глибоко нещасними? Нас змалку учать, що багатство і успіх – це ключ до щастя. Але життя доводить зовсім протилежне. Відповідь ми можемо знайти в історії, якій майже 2 століття. Різдвяна пісня Чарльза Дікенса. Ця розповідь про Скруджа є потужним посібником про те, як повернути собі радість і сенс життя. Будьмо чесними, в кожного з нас є частинка Скруджа. Так, він був багатий, але емоційний банкрут. Відгородився від світу стіною самотності. Але його дивовижна подорож з трьома духами може бути дорожньою картою для кожного з нас. Спочатку дух минулого показує йому, що стіни, якими Скрудж відгородився від світу, були побудовані з його минулих травм, страхів, розчарувань. І ось все це є першим кроком для того, щоб зрозуміти, звідки росте наша власна закритість. Потім дух сьогодення відкриває йому очі на те, чого він так уперто не помічав. Справжнє щастя не в грошах, а в теплоті родинного кола, як у його бідного клерка, чи щирій любові племінника. І він розуміє, що щастя живе у зв'язку з іншими. Але найсильніший урок дає мовчазний дух майбутнього. Він показує занедбану могилу і змушує поставити головне питання: що залишиться після мене? Банківський рахунок чи тепло в серцях людей? І ось це усвідомлення смертності стає для нього поштовхом до неймовірної трансформації. Скрудж прокидається зовсім іншою людиною, щедрою, радісною, відкритою до світу. Його особиста історія показує, що змінюватись ніколи не пізно. І що справжній сенс життя не накопичувати, а віддавати. Моя особиста рекомендація – перегляньте цю чудову повість. Є багато різних екранізацій. Або ознайомтесь з першоджерелом. Книга – це завжди добре. З прийдешніми святами вас! Щастя!